Ось такий наш соняшник Суміко. Сіяли ми його 17 квітня. Перед посівом робили культивацію. Перед культивацією вносили по 100 кг карбаміду. Сіяли ми з НПК польським поліфоскою 8, 24, 24, давали 160 кг на гектар. З обробітку, що ми ще робили? Вносили гербіцид Гранстар 35 грам на гектар. У нас пішла сильна злива. Нам трохи його замулило, цей соняшник. Робили ми міжрядну культивацію. Ще плануємо робити культивацію і вносити по 80 кг карбаміду. Що ми ще робили? Кропили бором, давали по літрі на гектар і аміногумік, гумат. Не пам'ятаю, яка норма його була. Ще планується фунгіцидна обробка і ще мікроелементи. Ну ось такий наш соняшник Суміко. Ось.